Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Це буде коротеньке відео у форматі аналізу Objectives і SBC, які до нас прийшли. Вся справа в тому, що маркет в цій грі наразі досить мертвий. Хто був сьогодні на стрімі, я думаю, ви знаєте чому. А для всіх інших я запрошую зробити кави, влаштуватись зручніше і подивитись, що в нас вийшло в цю п'ятницю під четверту частину промо FUTTIES. Якщо вам контент такий подобається, то напишіть мені в коментарях та поставте лайк. Якщо ви новенький на каналі, то підписуйтесь, думаю, вам тут буде цікаво. Тож, по традиції розпочнемо із режиму Objectives, і оскільки це п'ятниця, в нас багато великих імен в цілому присутні в грі, і в Objectives в тому числі. Перший з них це Paul Scholes, версії ікон обкладинок зірок. Ми з вами казали про це у вчорашньому відео, що в нас будуть і завдання, будуть і SBC, тому що дуже багато всіляких зливів. Так і сталося. Medium-medium work rate – це погано, але 4 зірочки Skill Moves, 5 зірочок Weak Foot, 90 плюс всі стати. Звісно, він низький гравець, тому в центрі поля буде важкувато, але з такими статами, і якщо її зарядили його прихованими скриптами, я думаю, що одним з трьох півзахисників в схемі 4-3-2-1 він спокійно може грати. Ну і подивіться, тут статистика, так, єдине, що підкати в нього нижче 90, так, і дивно, що штрафні удари 87 і пенальті, так, стандарти і підкати. А все інше 90 плюс, шалена картка. Я думаю, що йому можна давати, в залежності від того, що ви використовуєте, або яструба, або якір, або, можливо, навіть тінь чи хантер, якщо ви хочете максимізувати pace, тім в центрі поля це, можливо, не так і важко. Купа шикарних трейтів і на захист Dives into Tackles, і на атаку тут в нього Long Shot Taker, і Playmaker є. Ну, тобто картка шалена, виконувати дуже просто, грати матчі з англійцями в складі 3 у вас і має їх бути, віддавати передачі, асистувати, але тут є цікавий момент, вам потрібно забити 3 м'ячі в стандартних режимах FUT Champions, Rivals або Squad Battles на рівні Полу Pro, використовуючи гравців Manchester United. І це спричинило рост їх на маркеті, особливо грабельних версій, той самий Санчо набрав там 60-70 тисяч монет. Все інше досить просто виконується, тож рухаємось далі. І йдемо на FUTTIES Draft. Це новий режим, я так думаю, він прийшов на заміну FUTTIES Cup, який був минулого тижня. І тут нас дають Experience і купу цікавих нагород.
По-перше, вам треба грати саме в матчі або онлайн, або офлайн драфту. Но задля того, щоб отримати максимальні нагороди, в даному випадку це в нас Годі Гакпо версії 95-го рейтингу на FUT, звичайний, не преміум, але кого це хвилює, він має позицію лівий півзахисник, лівий вінгер і нападник. Подивіться на цю статистику. Клуб 90+ в контексті атаки. Я думаю, що стиль зіграності, напевно, Хок, Яструб йому найбільше підходить, але в залежності від того, де ви його будете використовувати, можна спробувати дати той самий двигун, щоб покращити йому, наприклад, дріблінг і передачі. Але я, звісно, буду вибивати, тому що Ліверпуль, тому що 5-4, і мене не дуже турбує medium-medium work rate, хоча, звісно, хотілося б high medium або 5-5 картку, втім, Ліверпуль, тут питань для мене нема. Але якщо ви хочете отримати experience, вам потрібно зіграти всього лише один матч в будь-якому режимі FUT. Я не знаю, як воно пов'язано взагалі із онлайн FUT драфтом, але ви отримаєте experience і отримаєте draft token pack, за який можете збирати драфти і грати матчі. Так от, якщо ви хочете отримати Гакпо, або якщо ви хочете отримати ділейні версії, також преміум тільки FUTTIES 4-5 зірочки і також наближений до клубу 90 гравець, low high work rate – це шикарні work rate для опорного півзахисника. 6-0 в нього зріст, цього в принципі, ну, трошки замало, але не критично. Є pace, є захисні здібності, шикарна фізика. Я думаю, що тут кидаєте тінь йому, і у вас такий підбуль, Dives into Tackles присутній trait, тобто це файно. Так от, вам потрібно саме вигравати онлайн драфт матчі, а за всі інші нагороди ви можете отримати, якщо будете грати або онлайн, або офлайн. Ну, я раджу грати, напевно, вже онлайн, там і нагороди кращі, це, можливо, трошки цікавіше. За 5 перемог ви отримаєте 3 гравця 84+, за 3 перемоги 2 гравці 84+, і за 8 зіграних матчів ви отримаєте Адерлана Сантоша. Чесно кажучи, я перший раз взагалі чую про такого гравця, центральний захисник, 2-4 зірочки, черговий medium-medium work rate, це в нас тиждень medium-medium work rate. І це в нас португальська ліга, але Бразилія і преміум FUTTIES. А це означає, що ви зможете використовувати його на максимальній хімії, на його базовій позиції, він ще буде давати зіграність португальській лігі або бразильцям. Я думаю, стиль зіграності Shadow, тут це досить очевидно. Максимізуємо pace, максимізуємо захист. З фізикою хлопця все і так в повному порядку. За 6 зіграних матчів 3 гравці 83+, і за 4 зіграних матчі ми отримуємо преміум FUTTIES Карлсон. І це у нас гравець з Ліги Нідерландів, 5-4 зірочки, High Low Work Rate, Єспер Карлсен. Прикольний насправді.
LM, LW в нього позиції. Стати намальовані прикольно, але я думаю, що це не буде супер топ мета картки, тому що зараз у всіх 90 плюс стати. Втім, ви знаєте, що головне, напевно, не те, що намалювали на картці, а те, які скрипти в нього є приховані. Тому що тут і finesse shot, і outside foot shot, і все таке інше, але я впевнений, що той самий Гакпо буде набагато краще. Але чому я на цьому режимі зробив свій акцент? Ну, по-перше, це такий великий, так, кубок, ну, заміна кубку, а тут є experience. По-друге, якщо ви хочете збирати Роналдіньо або Вейна Руні, до якого ми зараз перейдемо, або якщо ви накопичуєте fodder на Шеву, який в нас вийде 15 серпня, то тут подивіться просто 1, 2, 3, і навіть якщо вам Гакпо не потрібен, 4 fodder картки з рейтингом 94+. Тож, як мінімум, як fodder, я раджу всім грати, як максимум, ви зможете отримати цікаві картки для того, щоб протестувати їх. Тепер переходимо в розділ СБЧ, і тут ми бачимо в обраних, я все вже структурував, що вийшло сьогодні. Давайте розпочнемо з хедлайнера, про якого ми говорили. Так, я вчора в минулому відео помилився, я казав, що вийде Шабі Алонсо, але в мене вчора вночі вже було 11 серпня, а я думав, що це буде завтра і 12. Ну, типу, я ліг спати, значить завтра в мене, коли я ліг спати. Ще така звичка з інституту. Але сьогодні вийшов все ж таки Вейн Руні, а для мене, так, для вас вчора, а для вас сьогодні, тобто 12 серпня, вийде Шабі Алонсо. Вейн Руні версії, знову ж таки, ікони обкладинки зірок, High Medium Work Rate 5, 5 зірочки, 5, 9 в нього зріст. Подивіться на ці стати, просто купа позицій, це важливо. І ми бачимо 96-й pace, 97-й удари, передачі, 92-й дріблінг, 94-й, фізика шалена, 97-ма. Я думаю, тут проситься стиль зіграності двигун, і він у вас буде взагалі майже на всі стати, вже навіть не 90+, а тут 95+, і це просто шалена картка. Я подивився вже огляд Інсепшена, він так задоволений, тобто W можна збирати. Ну і тут не може бути поганої картки, бо ми бачимо, що в цьому промо EA саме хедлайнерів роблять супер топовими, супер зарядженими. Єдине, що для мене дивно, це High Medium Work Rate, тому що якщо ви пам'ятаєте Вейна Руні в його саме праймовому стані, то він відпрацьовував на захист, дай БЖ. Коштує це в нас СБЧ 1 мільйон 930 тисяч монет. Так, це дорого, але, ну, come on, це Вейн Руні, Англія, і це 5-5, і це супер стати, я впевнений, скрипти, тому якщо ви є фанатом або просто хочете топового на фінішера, я думаю, тут у вас немає питань стосовно цієї збірки. Ще один цікавий гравець, якого злили нам вже сьогодні напередодні контенту, і ніхто не знав, що він вийде, по-перше, таким бомбезним, по-друге, таким дешевим.
Він коштує всього лише 352 тисячі монет. Ви мені скажете, та це шалені гроші вже як для серпня, але подивіться на цю картку. Premium FUTTIES, тобто він вас ще й буде лінків давати більше, ніж потрібно. 97 рейтинг, 4-5 зірочки. High medium work rate, оцього я не зрозумів, які медіум в нього мають бути work rate, high-high, але центральний півзахисник, правий захисник, правий півзахисник, ви можете перебудовувати з ним команду як завгодно і стати шалені. 97-й pace, 92-й удари, 95-й передачі, 6-й дріблінг і моделька Lean, він буде відчуватись просто неймовірно на м'ячі, 94-й захист і 93-я фізика. Я думаю, що кинути йому якір, і ви можете використовувати його будь-де в захисті. Мені особливо здається, він буде крутезним саме як правий півзахисник в схемі з трьома центральними захисниками. Він буде і на атаку підключатись, і на захист також відігравати. За рахунок статистики, перш за все, непогано. Або в центрі поля. Ну, як атакувального півзахисника мені б хотілося мати 5 зірочок на фінтах, а як для боксу-бокса, напевно, high-high work rate. Втім, ну, знову ж таки, стати шалені, і я дивився огляд Інсепшена. Звісно, це не Кевін Де Брюйне версії Level Up, але ця картка, яка коштує 350 тисяч монет, дає лінки, має стати 90 плюс завжди, і це Льоренте, він сам по собі досить метовий, в нього є скрипти, тому тут я можу раджу вам цю картку збирати. FUTTIES Daily Challenge, немає Experience, я навіть не дивлюсь, що там дає це за пак, але майте просто на увазі, що таке в нас СБЧ вийшло. Оновився 90 плюс Icon Player Pick, можна зібрати ще один раз, і він зникне в нас за один день 17 годин. Це відбудеться в неділю ввечері, виходить, подивимося, що прийде йому на заміну. А отут їй нам викатили два дуже цікавих піки, ми на них не очікували, тому що зазвичай в п'ятницю такого не відбувається. Втім, ми отримали Repeatable 90 плюс TOTS Shapeshifter о FUTTIES Player Pick 1 з 4 з рейтингом 90+. Так, тут є ще TOTS Moments, і це трошки так погіршить вірогідність зловити топову картку, але я з аналогічного піку, лише коли він був TOTS або Shapeshifter, зловив Мохамеда Салаха. Я бачив, як люди там Мбаппе ловили, четвертий рейтинг, шостий рейтинг та Inform, коштує це СБЧ 113 тисяч монет. Я не знаю, чому його задізлайкали. Зараз стільки величезного фодору, що я не думаю, що буде проблема його зібрати. Останнє СБЧ сьогоднішнього дня — це в нас 93 плюс Shapeshifter або FUTTIES Player Pick. І його не оновили в минулу середу, загубили або не захотіли, але закинули для нас сьогодні. 86-та збірка, 7-ма збірка та 8-ма збірка і гравець команди тижню або команди сезону. Коштує це СБЧ 252 тисячі монет, але в нього набагато більше лайків на футбіні, його збирають, з нього непогано сипе і Мушу вам сказати, що в принципі будь-яку з цих рулеток я можу так радити вам зібрати, тому що, ну, слухайте, це шанс зловити топову картку. До чого це в нас призвело на маркеті? До того, що гравці команди сезону з 28 тисяч монет, вони полетіли просто в моменті в 38 в мене продавалося на стрімі. Ну так, зараз трошки припали, ми бачимо, 37 проскакують, але це плюс 10 тисяч з картки, тому що всюди потрібні тоци, тоци, тоци. Тобто їй вирішили спочатку інвесторів трошки опрокинути, тому що вони не давали 3 дні жодного контенту на тоців. І коли інвестори всі вийшли, бумс, і ловіть, будь ласка, тут вам і у Вейна Руні вимога ТОЦ, і у Лоренте вимога ТОЦ, і в цих піках на шейпшифтері також вимога ТОЦ. Якщо ми з вами швидесенько наприкінці пробіжимось по команді, думаю, вам це сподобається. Вийшла нова пачка гравців, супер заряджені картки, Люсіо версії 98 FUTTIES Hero, 93 Pace. Я не уявляю собі, що це буде за звір, тому що навіть оця Trophy Titan картка з пейсом 85 має такі скрипти, що не здоганяє будь-якого Мбаппе, кого завгодно. Тут 98 захист, майже всі стати 99, фізика є, все є. Ну, це просто неймовірна картка. Пар Джісун, 95-го рейтингу, центральний півзахисник, 4-5 зірочки, в нього high-high work rate, і для мене дуже дивно, що він коштує лише 144 тисячі монет. Я думаю, це, по-перше, через Лоренте, по-друге, це через supply. На нього і викатили шалену ймовірність зловити його в паці. Навіть я отримав на стрімі в паці за 500 тисяч монет, ну, але тим не менш за 145 тисяч це просто, ну, я не знаю, якийсь подарунок, на мою думку. Наступний гравець це нарешті воротар, перший, наскільки я пам'ятаю, в промо FUTTIES, Ян Облак, 97 рейтинг. Ну, стати супер топові, але як у випадку з іншими голкіперами, треба дивитись, як він же буде себе в грі поводити. Але ціна говорить сама за себе: 200-220 тисяч монет, і він єдиний, хто не дуже сильно сьогодні падав, він тримається, можливо, через те, що він лінкує ще і Маркоса Лоренте. Подивимось. Я б з радістю показав вам Кіліана Мбаппе на маркеті, в консолі, але, на жаль, не можу цього зробити, тому що його картка просто не існує на маркеті. Браво EA, дякую вам величезне. Ми всі саме на це чекали в промо FUTTIES, щоб пограти в серпні за найкращі картки. 5-5 зірочки, бла-бла-бла. Я не думаю, що є сенс розбирати Мбаппе і його картку 95-го рейтингу. Райан Гравенберг, його не зливали, ми не знали, що він прийде, як і будь-які інші картки, окрім Лоренте. Версія звичайний FUTTIES, але це Баварія, це Голландія, Бундесліга, тому, думаю, проблем залінкувати нема. 5-4 зірочки, 177 тисяч коштує ця картка. Схожий на оцю версію, просто апнуту, так, але сказати, що щось неймовірне, з урахуванням того, що ми вже маємо багато цих Gullit Gang 90 плюс карток, я не можу, і вартість його на маркеті, думаю, Говорить сама за себе. А Давід Алаба, і це цікаво, 97-й рейтинг, Реал Мадрид. Пам'ятаємо цю картку 92-го рейтингу версії дороги до фіналу Ліги Чемпіонів. І він був досить таким метовим, і Rule Breaker його взагалі був дуже популярним свого часу, тому що він такий собі центральний захисник, який вміє так в дріблінг, який вміє контролювати м'яч, і його ціна 935 тисяч монет, 91-й pace. Втім, на мою думку, це трошки замало, можливо, варто спробувати його на позицію опорного півзахисника, але за допомогою стилю зіграності тінь можна дати йому максимальний pace, максимальний захист. Треба дивитися вже, як на нього будуть саме скрипти працювати. А Філіппе Коутіньо і ностальгія невеличка, 380 тисяч монет коштує наразі на маркеті. Вся команда, як ми бачимо, дуже низько. Можливо, це через той пак 85x10, який всім подарували, тож обов'язково перевірте свій магазин, там на вас очікує сюрприз, а можливо через те, що EA викатили на середні картки в цьому промо топовий дроп, а на Мбаппе умовного, звісно, відсоток випадіння дуже низький. Втім, 5-5 зірочки, купа прикольних трейтів. Розподілення швидкості таке, що він саме explosive гравець, так, в нього є це прискорення, acceleration і шалений дріблінг, прикольна статистика. Я думаю, що йому все одно треба кидати Hunter, щоб максимізувати йому дистанційну швидкість, удари, і це у вас гравець, який може на будь-якій позиції в атаці зіграти. Антоніо Ді Натале, герой, черговий, 5-5 зірочки, 1,2 мільйона коштує картка станом на сьогодні, купа позицій, купа трейтів. Мені особисто Ді Натале ніколи у FIFA не подобався. Я не знаю, чому, не мого типажа гравець, але я бачив багато позитивних відгуків і на FUT Fantasy версію, і оця картка його звичайного героя, вона на початку гри, скільки я пам'ятаю, там щось 2 мільйони коштувала, так? Ні, вибачте, 1 мільйон коштувала, так, але це все одно шалені гроші. Втім, зараз йому апнули зірочки 5-5 і з такими статами, це вже якийсь звір. Тож я думаю, що потрібен такий низький, але спритний і швидкий форвард, то ви навряд чи помилитесь, куплячи його собі в склад. Але я почекав десь до середи четверга, можливо навіть п'ятниці, тоді ціни на команди FUTTIES зазвичай найнижче. Сімонс, Хаві Сімонс, це ще одна картка, яка в мене просто вразила. Він дуже низько. Я за ним на стрімі слідкував, я кажу: хлопці, а чому він коштує 240? Я його купляв по 240, потім він полетів у 280, але через те, що EA Sports забули додати в паки Пак за 500к під час контенту і закинули його в магазин у 20:40. Це вбило маркет, вбило в тому числі і Сімонса. Наразі він коштує 224 тисячі монет, але преміум FUTTIES, 95 рейтинг, його картка 93-й ТОТС, дуже гарні відгуки мала, а тут йому всього накинули. Зірочок, щоправда, не накинули, але я думаю, що пограти за нього вам буде приємно, тим паче лінки може Бундеслізі він дати. Ну що, друзі, така в нас команда, такий контент, такі завдання. Поговорили про це все. Чекаємо на Андрія Миколайовича. А ви поки напишіть мені обов'язково в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи ні. Побачимо з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Бережіть себе. Па-па.